Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Вітаю, я Аліна, і я зараз розповім вам про погоду у Тернополі. тридцятого липня обіцяють хмарний день та похмурний вечір, які прийдуть на зміну ясному ранку. Без опадів. Температура повітря в день двадцять чотири градуси, а вночі дев'ятнадцять градусів тепла. На Тернопільщині тридцятого липня вранці небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Без опадів. Температура повітря вдень сягатиме двадцять три градуси, а вночі до дев'ятнадцяти градусів тепла. Пам'ятайте, все буде добре.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.